Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. І сьогодні найособистіша, напевно, рубрика на цьому каналі – це «Сіли балакали». Як ви бачите, я сьогодні взагалі не фарбувалася, нічого собі там не марафетилася і тому подібне. Хоча вчора, коли я знімала цю ж рубрику, я таки примарафетилась, я зрозуміла, що це зовсім не сюди. От, і вирішила просто так сісти з вами, як з подружками, з друзями, і поговорити на деякі теми, які мене цікавлять, і вас також. Ви дізнаєтесь далі більш детальніше про це. Якщо ви чуєте якісь крики, то я прямо біля школи живу, тут мої вікна виходять прямо на школу. І як би я не затикала вікна, крики нереальні, просто діти кричать, <laughs> я в шоці. Хоча я працюю з дітьми, але все ж таки. Я спеціально для цього відео купила чашку, така затишна, ну, осіння. Але буду пити зі стакана свою каву, тому що це чашка для чаю, а я зрозуміла, що мені потрібна зараз кава. І, до речі, чому, я вам також сьогодні розкажу. Перед тим, як ми почнемо, пройдемось по організаційним моментам. Кажу, як вчителька, ну, бачите, ця вчительська душа в мені прям сидить. Перше, це всі ми розуміємо, що зараз дуже важкий період для України, так, триває війна, зараз тим паче контрнаступ, тому нагадую вам про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі подробиці ви знайдете в описі. Також там є посилання на групу, там проходять лотереї, розіграші різних рідкісних книг і тому подібне, тому запрошую вас туди, тим паче, якщо ви починаючий буктюбер, то вам там також буде дуже корисно зачекінитися. Ось. Наступна така важлива, дуже важлива для мене річ, тому що вона нова. І це рекомендація. Я вам хочу розказати про дівчинку, яку я дивлюся сама. І тому, <laughs> коли вона запропонувала взаємний піар на Ютубі, я просто пощала, тому що це сімерка, про яку я зараз детальніше вам розкажу.
Якщо ви давно шукаєте україномовних сімерок або просто цікавий контент, під яким можна пожувати щось смачненьке та розслабитися, тоді хочу порекомендувати вам канал Стасії, україномовної феміністичної ЛГБТ-френдлі сімерки. В кожному своєму відео дівчина намагається огорнути вас комфортною атмосферою гри та занурити у свої проєкти. Зараз вона знімає сюжетну династію, робить різні челенджі, створення персонажів, будівництва та планує розпочати стрімити. Обов'язково завітайте на її канал, можливо, ви там знайдете щось, що припаде вам до душі.
Сподіваюся, ви залипнете на її відео так само, як і я. До речі, я це зробила досить давно, коли повністю відмовилася від всього російського і знайшла для себе прекрасні просто україномовні канали. Це Стасія, це один з них. І все. І все. Починаємо тепер основну частину відео. Почнемо, звісно, з того, що як я.
Ох, яке насправді важливе зараз питання, тому що я сама не знаю. Абсолютно. Для мене зараз якийсь такий важкий період, тому що я насправді, буквально перед ось тим, як сісти тут перед вами, я знайшла відповідь на свій стан. Зараз я його покажу в вигляді Тіктоку. Але музики тут не буде, просто дивіться на текст. Тому що ви знаєте, що YouTube в мене банить, завжди знімає ту малесеньку монетизацію. Просто жесть. <laughs> Тому музики не буде. Але це дійсно той стан, який зараз я відчуваю. Це коли мозок розуміє, що мені треба якось віднайти баланс, мені треба займатися знову йогою, мені треба слідити за своїм харчуванням, тому що це вже повний жах. Але ну, от я не можу. Серце хоче просто піти в запой, знаєте? І я це і роблю. <laughs> Тому що не алкогольний, не подумайте. Я спочатку просто сижу така один вечір, позавчора, здається, і дивлюся на свою книжкову палицю, от сюди. Книги не були так перевернуті, вони були до мене обличчям. Ну, типу, обличчям, господи, корінцем до мене. І я дивлюся, книга дивиться на мене. Я дивлюся на неї, вона дивиться на мене. І я розумію, треба брати і читати. І це була, зараз я вам покажу навіть її. Це «Із крові та попелу». Так, я просто обляпала себе кавою. <laughs> Я просто була закохана, просто. Я почала читати в 6 вечора. Читала до 2 ночі, майже без зупину, прокинулася в 7 ранку і до 2 годин дня я дочитала. Це враховуючи те, що в мене були плани, які просто я не могла, я не могла працювати, я не могла ніщо робити, поки я не дочитаю. Це прям, з одного боку, це дуже жахливе відчуття, тому що, ну, дорослий світ він такий, потрібно працювати. Але з іншого боку, я була в такій ейфорії від читання, я згадала, чому я полюбила читання. От рік тому, десь приблизно в цей самий період, може трошки пізніше, тому що я там, пам'ятаю, вже зимою дочитувала, я бралася за трилогію «Двір шипів та троянд». А, так, я першу книгу читала ще в кінці літа. І я тоді от таким же ж захльобом просто читала, як і зараз прочитала «Із крові та попелу». Другу частину я ще не брала, хоча не знаю, як так вийшло. Мене просто мій чоловік б'є. Але я не брала, тому що розумію, що мені потрібно виділити такий час, коли я буду не загружена і зможу спокійною душою читати вдень, вночі, без перестанку і тому подібне. Бо це жах. Я не можу просто відірватися від цієї історії, але більш детальніше я розкажу в прочитаному. До речі, про прочитане. Скажіть мені, будь ласка, як вам буде зручно його сприймати? Бо, подивіться, Яка в мене вже стопка прочитаних книг. І я от думаю, можливо, розділити на дві частини. Що ви думаєте про це? Я б зняла вам першу частину прочитаного, а потім другу. Напишіть про це в коментарях, будь ласка. До речі, підпишіться, якщо ви не підписані, поставте лайк, дуже допоможе просуванню україномовного буктюбу, <laughs> якщо я можу себе так назвати. Мені це допоможе просувати відео, якщо вам вони подобаються. От, я думаю розділити все ж таки, але скажіть мені вашу думку. Бо я думаю, що якщо все разом буду знімати в кінці місяця, по-перше, вже емоції будуть трошки не ті, тому що я підзабуваю. От з Кінгом це 100%, бо я дочитала Кінга в перших числах вересня, і вже емоції так трошки збавляються. Ну, тому чекаю на вашу думку в коментарях. Продовжуємо історії про запої. Я впала в серіальний запой. Тому що вчора, щоб ви розуміли, це все відбувалося так. Позавчора я почала читати «Із крові та попелу». Потім, вчора, коли я дочитала в 2 години «Із крові та попелу», я така думаю, треба щось подивитися. Якесь відео, якийсь серіал, фільм, щось таке. Хоча я зазвичай не дуже люблю це робити. Але я давно хотіла подивитися «Дім дракона». Люди, я от так от 4 серії просто, і я така: в смислі, це не Netflix, тут немає далі. Боже, що мені робити ще чекати серії, просто жах якийсь. Тому що це 4 серії вийшло, а всього їх 10, якщо я не помиляюся. І кожна виходить англійською в неділю, а ще поки переклад. Як жити далі, не представляю, але я тримаюся. Не дуже добре, тому що після 4 серій я взялася за фільм. І знаєте, що це були? Це були сутінки. Сутінки. Я вирішила, поки я готую вечерю, я там вареники ліпила, то подивлюся першу частину сутінок. Подивилась. Я так сміялася, от я вам скажу, така кринжова кринжатіна, <laughs> треш. Оці всі емоції, такі прям, ну не знаю, настільки вони перебільшені, що це просто жах. Дивитися дуже важко, дуже смішно. Якісь такі були важливі моменти, я просто старалася не сміятися. І я записала свій сторіс в Інстаграм. До речі, підписуйтесь, там самі перші, самі яскраві емоції ви бачите. І було саме смішне, коли от вони щось там перекинулися декількома поглядами, а потім Едвард підходить до Белли і каже: нам потрібно залишитися друзями. А я така думаю, а що, ви вже що, мутите чи що? Що взагалі відбувається, там не зрозуміло. А потім проходить якийсь період, він підходить і каже: Тобі слід триматися від мене подалі. А вона взагалі на нього не реагує, тобто вона його не шукає, вона його не сідає там з ним за одним столом і тому подібне. Це він сам її шукає, щоб сказати, що нам потрібно триматися подалі. Це дуже смішно, але <laughs> я вчора подивилася 4 частини, закінчила в 2 години ночі. От, знаєте, така моя межа – це 2 години ночі, коли вже потрібно йти. І так було з «Із крові та попелу», і так було з «Сутінками». 4 частини. Я в шоці просто. Але я таку зловила насолоду. Захоплення було неймовірне. Я просто така, це те, що мені було потрібно. Але тим не менш, я ще до цього сиділа, працювала, тобто дивилася паралельно. До речі, «Сутінки» я подивилася повністю англійською мовою. Не дуже там вона важка, ну взагалі не важка. Для мене, тим паче, враховуючи те, що я взагалі не практикую її, хоча раніше дуже добре знала, зараз впав дуже рівень у мене, можливо, навіть А2 десь, бо майже рік не практикувала взагалі. От, але сутінки пішли дуже легко, дуже просто, дуже цікаво. Дуже цікаво. Я навіть не думала. І якщо все моє дитинство, мій просто краш, One Love, The One і тому подібне, це Едвард, то зараз це Джейкоб. Я знаю всі оці red flags і тому подібне, але Джейкоб в моєму сердечку, розумієте? Просто я тепер розумію всіх тих адекватних людей, яким він відразу подобався. Ну, не може, не зовсім адекватним, тому що він також не прям не ідеал, але все ж таки. Едвард іде кудись далеко, тому що, вибачте мене, але він верзе якусь нісенітницю. Він робить якісь незрозумілі дуже махінації, дії. Дуже все незрозуміло, мені неадекватно то все здається. От. Ось така в мене зараз стадія мого життя, те, що я хочу читати багато, я хочу отримувати цей максимум емоцій, оцей катарсис, знаєте, дуже хочу. Але, тим не менше, життя продовжується, мені потрібно працювати, мені потрібно робити якісь хатні справи і тому подібне. І зараз дуже багато цього всього навалилося. І то дуже тяжко. Дуже тяжко це все поєднувати. Але я намагаюся, менше сплю. Сон для слабаків. <laughs> Зараз це мій просто девіз по життю. От, такі от справи. До речі, щодо Дім дракона, хочу ще пару слів сказати, що я, як людина, яка не дуже сильно захоплювалася Грою престолів, тобто я там 2 сезони подивилася, для мене то здалося занадто не моє. От, можливо, не в той час прийшло і тому подібне, але мені взагалі не сподобалося. То Дім дракона мені дуже сподобався. Ну, ви розумієте, 4 серії підряд – це для мене прям вау. Тому, не знаю, не сприймайте, напевно, його як приквел до Гри престолів, тому що, коли я спілкувалася з фанатами, то вони всі захейтили Дім дракона через те, що, типу, це не то, це не так, це не можна так назвати і тому подібне. Ну, я люблю, тому Звиняйте. І переходимо до наступної теми. Я в інстаграмі вас питала, що б таке актуальне, цікаве ви хотіли б мене запитати. І там всього було три відповіді. Я думаю, що я трохи вас злякала тим, що я сказала актуальне. Але все ж таки ці три відповіді десь трохи перегукуються з тим, про що я хотіла поговорити. А перша, яка, в принципі, не дуже перегукується, це ось це питання. Воно не дуже коректне, тому що що я читала під час війни, не можна сказати, тому що війна триває, але я думаю, що... Боже, ви чуєте, як діти кричать? Але я думаю, що малося на увазі перші місяці, напевно. І у мене про це є відео. Воно одне з найперших, в принципі, вони одні з найперших, ви знайдете їх в описі і десь зверху тут, чи тут, десь тут. От, тому дивіться, якщо вам цікаво. Звісно, ви маєте розуміти, що я там, можливо, не так добре говорю, як зараз, хоча я і зараз не добре говорю, але це таке. Вони трохи відрізняються, скажімо так. Не знаю, в гарну чи в гіршу сторону, але вони відрізняються. Вони ще були зняті в Хмельницькій області. Там я розказувала, і які книги я брала з собою, коли з дому тікала, і коли ми в окупації сиділи, що я читала, і читала, чи взагалі. Така інтрига. Читала. <laughs> Загалом, все там ви знайдете. Наступне питання, яке я хотіла з вами якраз обговорити, дівчинка мене запитала, скільки відмов я отримала перед першою своєю співпрацею. І піднімаю тему, яку хотіла висвітлити в інстаграмі, але вона дуже якась, мені здалася, заобширна, тобто для сторіс вона була б замаленька. Це співпраці зараз. Скажу так, що нарешті я просто пищала від цього, бо нарешті я дійшла до того моменту, коли видавництва самі мені пишуть і автори мені пишуть. Тобто зараз в мене багато, досить таки багато співпраць, досить багато книг на огляд і тому подібне. Я прям не очікувала, що осінь стане такою продуктивною в цьому плані. Я думала, що видавництва якось довше будуть як входити в цей ритм, знаєте. Але зараз, як на мене, то видавництва навіть частіше стали співпрацювати з блогерами, ніж раніше. Раніше я писала всім видавництвам, які мені подобалися. От. І не було таких прям відмов, скоріше було ігнорування. Я це ненавиджу. Я вже колись про це говорила в якомусь відео своєму. Ненавиджу, коли ігнорують, тому що незрозуміло, на які вимоги, коли можна ще раз намагатися, чи, можливо, взагалі не потрібно намагатися. Тобто, мені здається, що коректніше і правильніше просто написати, типу, Ми співпрацюємо з 4 тисяч підписників, або нам не підходить ваша аудиторія і там ваші вподобання книг, чи ще щось в цьому роді. Це набагато коректніше, ніж просто ігнорувати, і я сижу і не розумію. Більшість видавництв так зробили. Я не враховую небо, тому що я вже була тоді, на той момент, амбасадором неба. От. Але багато видавництв просто ігнорували, нічого не казали, а хто не ігнорував, то я все ж таки з ними співпрацювала. Тоді це були Ранок. Ранок – це перша моя була така співпраця. Книги на огляд були. Потім Букшеф, також це одна з перших. Здається, на той момент це було все. Не пам'ятаю точно, але ось такі справи. Далі вже пішло набагато більше. Зараз це і Віхола, і Темпора, і з Віватом ми знімали відео. І ще точно були ще якісь, я не пам'ятаю вже. Але ось такі справи, і я сподіваюся, що надалі це все буде тільки розвиватися, тому що приємно, коли оцінюють мою роботу і пишуть мені, тому що, в принципі, як такий конкурентний ринок книжковий серед блогерів, я його не помітила. Тобто немає такого, що я думаю, блін, напевно, книги там відправлять їй, а не мені, чи щось в цьому роді. Все, що можу робити, це лише розвивати свій влог, свій блог <laughs> і робити це від серця, щоб це відчували і приходили ще і ще. Ось так. Тому, насправді, відмов не отримувала, але було багато просто ігнорувань. Це не круто, як я думаю. Я думаю, ви це зрозуміли. Але зараз я відчуваю себе повноцінним блогером, скажу так, тому що зараз багато, в мене вже дві книги є на огляд від авторів. Одна електронна і одна, я її закінчила сьогодні читати, це ось ця «Світ снів. Дім для художника». От, збірка оповідань, розкажу, до речі, сьогодні буде відгук в інстаграмі. І одна, як я вже сказала, електронна. Ось так. І від авторів завжди приходять якісь нові пропозиції і тому подібне. До цього в мене взагалі там 4 чи 5 книжок вже є від авторів. Тому зараз якось... Я вам скажу, що це дуже важко, тому що це все поєднувати з основною роботою неймовірно важко. Неймовірно. Але я настільки кайфую від того, що я роблю, що це якось перекриває будь-які мінуси. Отак. Наступне питання – це що я читала найкраще за останній місяць. І взагалі, якщо вважати прям останній місяць, тобто серпень, то я б назвала десь тут ось. Це «Наші приховані дари». Книга для мене виявилася несподівано дуже хорошою. Вона була для мене дуже динамічною, з класною соціальною складовою. Така підліткова, те, що я хотіла якраз, знаєте, в стилі Сабріни. От, те, що бажало моє серце. Ну, якщо вважати за останній час, саме в принципі, То, ну, ви розумієте, ми вертаємося до Вовка і Маківки. Це просто така любов, така любов. Не буду зрівнювати з «Двір шипів і троянд», і ви не зрівнюйте, будь ласка. Не люблю, коли зрівнюють «Двір шипів і троянд» та «Із крові та попелу». Є, звісно, спільні елементи, але якщо ви проаналізуєте, в принципі, книжки, то дуже багато де є спільні елементи, якийсь спільний, навіть не спільний, а однаковий сюжет, якісь однакові повороти, але вони всі в різних місцях з різними людьми, тому це цікавіше читати. Мені вони не були особливо ніяк схожі, я при прочитанні ніяк не зрівнювала, потім, звісно, провела для себе деякі аналогії, але все ж таки. От, розкажу в прочитаному більш детальніше. Я думаю, я в прочитаному про неї буду говорити і говорити просто. Вот. Такі справи. І знаєте, що ще? Нещодавно побачила я трейлер нової «Русалоньки» діснеївської. І ви, напевно, також бачили, вона темношкіра. От. Для мене це було таке, типу, що? Ну, це ж не канон, начебто як. Не скажу, що я сильно якось, не знаю, була обурена чи щось тому подібне, тому що, в принципі, мені все рівно. О, в Києві повітряна тривога. В принципі, мені все рівно. Я вже давно не дивлюся «Русалоньку». Не знаю, мені не було бажання передивитися і тому подібне. Але це трошки визвало таке малесеньке обурення, типу, що це не канон. Коли я побачила відео, де темношкірі дівчата, маленькі діти дивляться «Русалоньку» і пищать від щастя, тому що вона темношкіра, вона така, як вони, моє серце просто потаяло, я розумію, що це важливо. Для нас це не настільки принципово, ну, тобто ми ж дивимося не на саму принцесу як таку, ми дивимося на сюжет. А для них це дійсно важливо. І знаєте, коли я це зрозуміла? Коли я читала «Із крові та попелу», і Маківку описували не отакенькою, худенькою, прекрасною, а такою з принадами в тілі, знаєте? Тобто така вона була описана дуже пишною, гарно, гарно пишною. Ось так от можна, напевно, назвати це, не знаю. І я читаю, і я така: вау, блін, це ж я. Я так раділа цьому, от як ці дівчата на цьому відео, чесно. Я була в захваті просто від цього. Я прям запам'ятала цей момент. Тому я зараз їх повністю розумію. Я думаю, що якщо ви знайдете таке ж, якийсь такий же аспект для себе, то ви також це все зрозумієте, тому що часто ми нарікаємо там на ось такі моменти, які міняють, особливо в Netflix, так, що роблять багато ЛГБТ персонажів і тому подібне. Але якщо нам це не сильно принципово, а є люди, яким це дуже важливо, щоб бачити, що суспільство їх підтримує. Тому, я думаю, тут нічого такого поганого немає. Напишіть, що ви взагалі про це думаєте, дивна тема, але будемо на ній закінчувати, тому що Можливо, ви чуєте в нас своє сирени, я як мінімум піду в коридор, не буду сидіти біля вікна тут. От всіх віртуально обійняла, мені стало легше, я з вами це обговорила. Ой, люблю я такі відео, я сподіваюся, ви також. Тому обнімаю, покрутила, поставила на місце. До наступних відео.